Колись школа, а нині ресурсний центр інтелектуальних ігор П Д М, вже не один рік організовує спільні учнівсько-батьківські заняття та турніри. Мета їх не лише навчити дітей азам гри, але й поліпшити стосунки у сім'ї. Новий проект «Інтелект Рівного» – ще одна сходинка у цьому напрямі. Його ініціатори планують вийти за межі палацу, охопивши усе місто.
Ми набиратимемо волонтерів в загальноосвітніх навчальних закладах, які будуть навчати в ресурсному центрі інтелектуальних ігор П Д М, та потім вони будуть проводити вже в свою чергу змагання в цих навчальних закладах. Тоді діти, які будуть проходити далі, там займати якісь певні місця, яких це зацікавить, будуть уже е, змагатися в ресурсному центрі.
Три кращих загальноосвітні навчальні заклади та три кращих дошкільні навчальні заклади отримують бали та будуть нагороджені кубками і дипломами.
Олег Ніколаєв та Христина Колос вже не один рік захоплюються інтелектуальними іграми, тому саме їм довірили відповідальну координаційну роботу. Загалом ГО та іншими подібними іграми в закладі займаються три сотні школярів. Серед юних рівнян чимало переможців та призерів міжнародних змагань.
Було тринадцять чемпіонів України. одинадцять чоловік займали другі місця і дванадцять чоловік займали треті місця. На чемпіонатах Європи було п'ять чемпіонів Європи, двоє займали другі місця, четверо треті, ну і в десятку попадало тридцять один чоловік.
Навчати інтелектуальним іграм учасники проекту будуть дітей, починаючи з трьох років. Вони вірять, що вже незабаром рівняни у грі Го зможуть гідно протистояти японцям та китайцям. А якщо навіть і не досягнуть високих спортивних результатів, то принаймні виростуть багатогранними особистостями. Галина Баранчук, Денис Коломис, інформаційна програма «День».